Так, друзі, <laughs> вирішили робити прибирання на кухні і вимкнули світло. Ну, це за графіком. Тому поки ще світовий день, я трошки хочу засняти. Ось я хочу, значить, у цьому шкафчику зробити перестановку. Оці всі крупи я хочу на першу полочку, тому що вони в мене завжди там, а чого я не знаю, бо я туди не дуже й достаю. <laughs> І краще сюди переставити, тому що тут все таке, що не дуже мені потрібно. От там то кунжути, то, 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 сьо, то есть, ну, таке, що не першої необхідності. А крупи я частіше беру, і мені не дуже туди зручно доставати. Тому от вирішила зробити перестановку. Ну, трошки видно, там світла немає. Ну, зараз будемо робити. А завтра вже зніму, якщо буде світло, що в мене вийшло. Ось, хочу показати, що я сьогодні готую. Готую таку кашу в духовці. Я м'яско ріжу маленькими шматочками з цибулькою, з морквочкою. Ставлю в духовку десь на 100 градусів, десь на хвилин 10-15. М'яско випускає свій жирок і сок. І я потім додаю кашу, любу, можна гречку, можна пшеняну, можна, ну, яку ви любите. Додаю, потім додаю спеції, сольку, заливаю водою і ставлю, накриваю фольгою такою і ставлю в духовку, ну, десь я от гречку ставила на півгодини. І така, а потім от масло вершкове додаю зверху, вона вже розтанула у мене. І отака смачненька получається кашка з м'яском. Це хто так любить. От, оце я сьогодні з 3 часов ночі готую. Тому що вдень може не бути світла, по графіку написано з 12 до 15. Ну, тому я встала в 3 часа ночі, приготувала суп, приготувала ось цю кашу і приготувала печінковий паштет. Мій печінковий паштет, отакий я його застигне і буде те, що треба. Ну, це можна і на бутерброд намазати, коли нема нічого такого світла не розігріти. А в принципі кашу я залишу в духовці теплій, і вона буде нормально. Суп в мультиварці.
Так що теж буде теплий десь до обіду. А там уже як це. Ну, в 3 часа, може, 3 години дадуть світло. Якщо будуть вимикати, то вже можна буде розігріти щось. Ну, головне, що є їда, тому що коли немає, то перебиваєшся чим не попадя, так не дуже. От, а так я планую сьогодні, це сьогодні вже вівторок, я планую сьогодні прибирати кухню. Тому що вчора вже потемніло, я не встигла, а сьогодні вже доприбираю. Ось такий супчик. Ось він вже доварюється. Приготувала ще такий пиріг смачнючий. Да? Сергій?
Угу.
Сергій любить такий пиріг. Достали свої ось такі термос кружки. Будемо сюди <laughs> робити каву або чай, коли немає світла. Перед тим, як відключають світло, зробили собі і можна пити. Да? А то вони у нас без діла були, а зараз.
Ну, вони не дуже довго тримають, але ні, годину витримають.
Ну, 4 години витримають. Ні? Ну, якщо кипяток. Ну, можна собі, в принципі, каву зробити зранку, поки ти прокинешся, так буде ще нормально. Так що такі. Знов тривога. Тільки що закінчилась, знов. Ну що, таке у нас життя зараз.
Увага!
І ось я отак поскладала все на цій полці. Тут у мене внизу всі крупи. От. А тут уже такі, ну там теж такі крупи в маленьких банках, а тут і отут уже таке, то, що я не часто використовую. А там взагалі сухофрукти поскладала такі, щоб на компот. От, а тут те, що я частіше використовую. Ось так організувала. Ще сьогодні хочу помити фасади. От, і помити кафель. Стіни помити. А так, в принципі, і може верх помию, якщо задерусь туди сьогодні, якщо мене Сергій буде держати, то верхушку помию теж. Ну і, мабуть, стіни пройдусь, тому що після літа то вже треба пройтися по стінах. <laughs> Пробігтися по стінах з тряпкою. Ось такі в мене сьогодні справи. Буду працювати. В принципі, сьогодні сонечко, ну, вже 8 година, сонечко світить. Дуже все гарнесенько. Поки тихесенько будемо працювати.
Ось так виглядає моє прибирання. До речі, таким засобом я мию всі поверхні. Дуже раджу. Він взагалі, це засіб екологічний, і він взагалі бюджетний. Раніше він ще менше коштував, взагалі 20 гривень, зараз трошки більш, але він дуже дієвий. І жир, і десь крапка жира, якщо застаріла, і все він дуже гарно відмиває. І запах приємний такий. І для тварин він небезпечний. Тож зараз буду це перебирати, бо тут мені здається, що не все мені потрібно. Тут Сергій Якович дуже часто влазить в мої речі і щось тут складає мені. <laughs> Тому зараз буду перебирати оцей шкафчик перший почала вже. Помила його, поки він посохне, я це все переберу, що мені потрібно, що мені не потрібно. До речі, зараз уже 10 годин ранку і світло нам уже вимкнули. Хоча по розкладу в 12 годині <laughs> повинні були вимкнути. Триває тривога, світла немає. Опалення також відключили. Ну, опалення, в принципі, зараз не актуально, тому що на вулиці тепло і добре, що вони його відключили, якась економія. Ну, а тривогу не відключиш <laughs> із-за економії. Якщо б ще економити на тривогах, то було б дуже гарно. В общем, отак, друзі, працюю. Так, все з цим розібралася. Тут у мене такі девайси потрібні, а оце не потрібно. Оце теж щось таке, хоч я інженер, але я щось не можу розібрати, що це таке, для чого ми його купляли. А це така штуковина нарізати салати. Ну, вона не дуже зручна, тому що застряє отут, і потім цим треба, в общем, я, мабуть, її буду викидати. Ну, як не викидати, я винесу під'їзд на перший поверх. Там у нас є такий стол, і ми туди виносимо те, що нам не потрібно комусь, а комусь може знадобитися. <laughs> Може, хтось пристосує це з пользою якоюсь. Ось, прибираю далі. Далі щось буду далі робити.
Ось навела лад уже у всіх шкафчиках. Тут привела, ну тут я показувала, да, порядочок. Тут порядочок. Ну, тут тільки треба було пил витерти. Тут порядочок, тут порядочок навела. Относительний. Тут нічого не робила, тут, в принципі, така у мене там сервіз для чаю, чайники, тут бокали, вино, типа такий бар. От. Тут у мене чашки і тарілочки так от стоять всі, тими, що ми користуємося. А тут у нас чаювання, чаї різноманітні, кофеї, цукор, таке все. Сітечко. <laughs> От, для заварки. От такі понаробляла. Ну і тут так теж. Це ще лимони Сергій буде робити. Ось. І отак от навела порядочок. Посадила базилік, не знаю, буде він чи не буде. От. Такий у мене лад на кухні. Ось такі ділішки. Ну, ось так. Ось я завжди, у мене на кухні, в принципі, порядок, ну, або пил там, або де щось. То кухня в мене вже стара така, <laughs> не дуже сучасна, ну, їй десь вже років 25, тому такої мотивації, як молоді дівчата, я зробити не можу, бо я вже теж не така притка і все роблю, як ота черепаха, як Євочка мені каже, моя внучка, що ми як дві черепашки будемо лізти на гору. От я <laughs> як черепашка так трошки собі навела лад. Ну, може, комусь і замотивую. От. Так що, тому що, коли дивишся, як молоді дівчата там бистренько по кухні бігають, скачуть, все прибирають, то, звісно, звичайно, приємно дивитися. А коли вже така, як я, да, оде. Де? Іди, тушка. Ось такі діла. Ну і хочу завершити вже цей влог. От, і побажати всім всього доброго, найкращого і всього самого хорошого. До наступних зустрічей!